Nissan Qashqai за свою історію мав вісім двигунів. Встановлював на свої, на Qashqaiчик вісім двигунів. Е, але саме один і шість став базовим і наймасовішим. Це рядна чотирьохциліндрова четвірка, один і шість літрів, без турбін, без складних систем. Ставився він на Qashqai з сьомого по вісімнадцятий рік. Це кузова джі десять та джі одинадцять. Також його можна зустріти на X-Trail, Tiida, Renault Megane, Scenic, Clio. Е, мотор дуже знайомий всім сервісам. Це класичний ді о аш сі. Ланцюг ГРМ без регламенту, простота конструкції для щоденного використання, дуже зрозумілий мо-, мотор. Плюси очевидні. Перше – це простота, нема турбін, нема дорогих вузлів. Друге – економічність. У реальному житті сім-вісім літрів – це норма. Третє – доступність. Запчастин море. <laughs> Ремонти недорогі. Кожен майстер його знає. Працює рівно, без сюрпризів, ідеальний для міста та спокійної їзди. Мінуси теж є, і їх треба знати. Динаміка дуже скромна, особливо з повним салоном і варіатором. Це не мотор для обгонів на характер. <laughs> Другий момент – він не любить перегрів. Система охолодження має бути в ідеалі. Радіатор, термостат, помпа – все під контролем. Є і турбоверсія ем а шістнадцять ді ді ті. Вона їде краще, але потребує дисципліни. Якісне пальне, частіше заміна мастила, турбіни, е, нагар у впуску. Якщо порівнювати з конкурентами. У Toyota це буде два зет а еф е, трохи надійніше, але не динамічніший. У Honda ар вісімнадцять, ар двадцять дуже ресурсний, але набагато дорожчий в обслуговуванні. У Mitsubishi це чотири бі одинадцять, схоже за філософією, але жорсткіше по характеру. У європейців ем пі ай від Volkswagen простий, але овоч. І або ті сі ай, швидше, але складніше набагато. Ні. H R шістнадцять D E – золота середина. Не найпотужніше, не наймодніше, але чесне і зрозуміле. Для українських умов дуже вдалий варіант. Надалі розберемо, який краще брати з пробігом і що оминати. Підписуйтесь.